Двох сторони нашого місяця більше відрізняються від того, що ми думали, місячні зразки розкривають. Два місяці, дані нового Чан'е-6 переписують наше розуміння супутника Землі. У дитинстві, як і багато хто, я виглядав зачарований на місяці, уявляючи безлюдні простори та загадкові таємниці, заховані за його срібною поверхнею. Але якби вони мені сказали, що місяць – це не просто однорідний м'яч, а скоріше подвійна сутність, яка має дві принципово різні сторони, я, мабуть, не повірив би в це. Нещодавні дані, отримані під час місії Чан'е-6, докорінно змінюють наше уявлення про супутник Землі, що підтверджує гіпотезу про існування дволичного місяця та відкриття нових горизонтів для місячних досліджень. Вперше в історії місія Чан'е-6 доставила зразки на Землю на дальній стороні місяця сторону, яку ми ніколи не бачимо із Землі. І результати аналізу цих зразків були приголомшливими. Виявляється, далека сторона місяця набагато холодніша, ніж сусід. Різниця в температурі становить близько 180 градусів за Фаренгейтом, 100 градусів Цельсія. Це, звичайно, не заважає місяцю обертатися навколо Землі, але змушує задуматися про причини такого вражаючого контрасту температури. Чому дві сторони місяця такі різні? Очевидна відповідь – це різна товщина кори. Далека сторона місяця має набагато густішу корою, ніж близька. Це, в свою чергу, впливає на теплопровідність і, як результат, на температуру. Але це лише частина головоломки. Я думаю, що питання хімічного складу набагато цікавіше. Дослідження показують, що на далекій стороні місяця менше елементів, що виробляють тепло, такі як уран, торіум, калію, фосфор та рідкісні елементи, так звані крепові елементи. Ці елементи вивільняють тепло внаслідок радіоактивного розпаду. Якщо вони мігрували до сусідньої сторони в ранній історії місяця, це може пояснити, чому воно залишається гарячим, більш вулканічно активним та хімічно відмінним. Уявіть, що місяць у ранні часи був не просто важким м'ячем, а скоріше динамічною, геологічно активною планетою з внутрішніми процесами, що утворюють його поверхню. Перерозподіл цих елементів може відбуватися внаслідок величезного зіткнення з астероїдом або навіть внаслідок злиття з меншим місячним тілом. Що це означає для майбутніх місячних досліджень? Дані, отримані під час місії Чан'е-6, відкриті захоплюючі перспективи для майбутніх місячних досліджень. По-перше, вони підтверджують необхідність подальшого вивчення хімічного складу місячної мантії.
По-друге, вони вказують на необхідність розробки нових методів вивчення внутрішньої структури місяця. Я впевнений, що майбутні місії, оснащені сучасним обладнанням, зможуть розкрити ще більше секретів двостороннього місяця. Можливо, ми дізнаємось, як саме відбулося передача елементів, які процеси утворили місячний пейзаж, і навіть як місяць впливав на еволюцію Землі. Особистий досвід та думки. Протягом багатьох років я вивчаю геологію та космологію. Робота з зразками гірських порід з різних частин Землі навчила мене, що навіть найбільш, здавалося б, однорідні предмети можуть приховати дивовижне різноманіття в собі. Дані, отримані під час місії Чан'е-6, підтверджують це і змушують вас переглянути звичайні ідеї про космічні тіла. Я особливо вражає ідею, що гравітаційний потяг Землі може вплинути на розподіл елементів на місяці. Це нагадує складний взаємозв'язок між Землею та її супутником, і як гравітація відіграє ключову роль у формуванні космічних тіл. Можливі сценарії формування двозначності місяця. Я вважаю, що є кілька ймовірних сценаріїв, що пояснюють двозначність місяця. Зіткнення астероїдів. Колосальне зіткнення з астероїдом може перерозподілити елементи всередині місяця, збагачуючи сусідню сторону елементами виробництва тепла. Злиття з меншим місячним тілом. Місяць міг злитися з меншим місячним тілом, який був багатий елементами виробництва тепла. Гравітаційний вплив Землі. Гравітаційна привабливість Землі може відфільтрувати елементи, змушуючи їх рухатися на найближчу сторону місяця. Кожен з цих сценаріїв має свої переваги та недоліки, і, можливо, правда, це поєднання декількох факторів. Висновок. Місія Чан'е-6 – це не просто науковий прорив, це переломний момент у нашому розумінні місяця. Дані, отримані під час цієї місії, підтверджують гіпотезу про існування двостороннього місяця та відкритих нових горизонтів для майбутніх місячних досліджень. Я впевнений, що в найближчі роки ми дізнаємось ще більше про секрети нашого найближчого космічного сусіда. І, можливо, ці знання допоможуть нам краще зрозуміти не тільки місяць, але й нашу власну планету Землю. Ключова думка: місія Чан'е-6 перетворила нашу ідею місяця, показуючи, що це не просто однорідний м'яч, а складний і динамічний об'єкт з двома принципово різними сторонами. Поради щодо майбутніх місячних місій. У більш широкому дослідженні хімічного складу необхідно провести більш детальний аналіз хімічного складу місячної мантії, щоб зрозуміти, як саме відбулося передача елементів.
Розробка нових методів дослідження. Необхідно розробити нові методи вивчення внутрішньої структури Місяця, таких як сейсмографія та гравіметрія. Пошук слідів стародавньої вулканічної діяльності. Необхідно шукати сліди стародавньої вулканічної активності на дальній стороні Місяця, щоб зрозуміти, як вона утворилася. Вивчення впливу Землі. Необхідно вивчити вплив гравітаційного притягання Землі на розподіл елементів на Місяць. Спільні міжнародні місії. Міжнародна співпраця в місячних дослідженнях об'єднає ресурси та знання, прискорюючи процес відкриття.